Вітаю! Продовжуємо розглядати Blender, і сьогодні ми спробуємо, використавши завдання минулого уроку, а на минулому уроці ми робили низькополігональне таке каміння, ми спробуємо в цій купі каміння намалювати якусь рослину, ну, наприклад, якусь квітку. Для того, щоб наш, наш проект був, виглядав красиво, потрібно трошки розсунути каміння, щоб тут у нас, ну, ніби получилась така, такий отвір, з якого потім у нас буде рости рослина. Я трошки каміння це розсунув, щоб воно, ну так, більш-менш, бачите, оце ось трошки, можливо, невдало получилося, але, ну, хай буде. От якщо за такого боку дивитися, то нормально. І от, от звідси у нас буде рости квітка. Починаємо. Додаємо до нашого об'єкту площину. Ось вона у нас в нижній частині з'явилася. Для того, щоб наш попередній малюнок не заважав тому, що ми можемо створити, ми можемо зробити так, щоб ми бачили лише той об'єкт, з яким ми конкретно працюємо. Для цього на додатковій цифровій клавіатурі, там, де самі циферки з правого боку, нажимаємо кнопочку «Поділити». І таким чином ми переходимо в, тільки до того об'єкту, який в даний момент у нас виділений. Решта об'єктів ми бачити не будемо. І тепер ми працюємо з цим об'єктом. Потім, коли ми зробимо усе те, що нам потрібно, ми просто ще раз нажмемо кнопочку «Поділити» і повернемося до всього. Це в роботі надзвичайно зручно. З чого ми починаємо? Давайте спочатку збільшимо нашу площину. Ну, отак, щоб на цілу кількість квадратиків, бачите, чотири на чотири у мене вийшло. Далі після цього нам потрібно розбити площину на певні частини. Розділимо нашу площину на дві частини пополам. Чому? Тому що якщо ми розглядаємо, наприклад, листок рослини, то він є симетричний відносно центральної осі. І для того, щоб не малювати ліву частину і праву частину, тому що зробити їх ідеально однаковими, ну, практично неможливо. Ми використаємо модифікатор, який називається дзеркалення, який і по суті ми будемо малювати лише одну сторону нашого листка, а потім, використовуючи модифікатор, ми Blender створить другу частину. Ну, подивитися, як це виглядає. Нажимаємо сполучення клавіш контрол R і ведемо, так, перейдемо в режим редагування, нажимаємо контрол R, ведемо, і в нас з'явилася отака жовта лінія. Ми лівою кнопкою миші не клацаємо, лише ведемо мишею. Коли вона з'явилась, клацаємо, фіксуємо цю лінію. От ми розбили нашу площину на дві частини. Далі переходимо в режим виділення граней, виділяємо оцю сторону і клавішою X е, видаляємо грань цю. Тобто залишилась у нас лише права частина. Після цього е, застосуємо модифікатор, який називається віддзеркалення. Е, виділимо нашу грань, вибираємо ключик, відкрив, додати модифікатор і е, шукаємо модифікатор, який називається у нас дзеркалення. Ось він. Вибираємо його. Далі тут іде по осям, ну, в залежності від того, як у нас розміщено, підбираємо, бачите, ось у мене по вісі не іксів віддзеркалення йде, а фактично по вісі ігреків. Модифікатор створив ще одну грань, але ця грань буде, ну, ніби як уявною. Що це дає? Це дає те, що коли все, що ми будемо робити з правою гранню, автоматично буде робитися і з лівою. Таким чином ми створимо симетричний об'єкт, ну, наприклад, листок. Для того, щоб наш листок мав більш тоненьку таку форму, давайте S Y по вісі Y не виходить, контрол Z відміню, значить тоді я отак його витягну. Нажимаю я S X і просто витягну, щоб листок мій мав таку продовгувасту форму. І е, тепер нам потрібно оцю грань, ну, в залежності від того, яку ви візьмете от вихідну оцю форму, то такий у вас і буде листок. Це вже залежить від вашої фантазії. Тепер нам потрібно оцю грань розбити на частини. Знову натискаємо клавішу контрол R, це вже ми робили. Ведемо мишею, поки не з'явиться отака жовта лінія. Тепер роликом миші крутимо від себе, якщо до себе, то зменшується, якщо від себе, бачите, з'являється певна кількість ліній поділу. От коли цих ліній буде, ну, дуже багато, робити не треба, ну, чим складніший листок по формі, тим більше цих поділів треба. Ну, от, скажімо, отак, наприклад, буде достатньо. І коли ми, у мене тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять штук. Ну, отак, хай буде більше. Двічі клацаю, я фіксую е, оцю кількість поділів.
Переходимо в режим виділення вершин і починаємо із нашої такої площини формувати листок. Нажимаємо клавішу Go, G і поїхали. Значить, витягнули таким чином. Далі, ну, принцип такий, виділили вершину і кожну вершину виділили, нажимаємо Go і таким чином монтуємо, ну, скажімо, не монтуємо, а робимо наш листочок. Бачите, все, що я роблю з правого боку, воно автоматично буде повторюватися і з лівого боку. Якість і плавність, скажімо, оцих усіх переходів залежить від кількості поділів. Тобто, чим складніша наша форма листка, чим більше буде цих поділів, тим більш плавнішим, таким, ну, ніби акуратнішим буде наш листок. Ну, от я, от отак хай він в мене буде. Так, і оце можна тепер отак трошки витягнути і тут підкоригувати. Ну, от, скажімо, такий ось листочок в мене получився. Отут іще не дуже, трошки якось плавніше можна спробувати зробити. Ну, можливо, це варто підняти отак трошки вгору, щоб воно було кругліше. Це просто я почав вже чуть-чуть з'їжджати. Ну, якщо не поспішати, то, в принципі, це можна досягти такого, такої плавності. Хоча, в принципі, якщо потрібно, отут бачимо, що мало цих точок, можемо виділити, перейти в режим виділення граней, знову нажати контрол R і розбити іще додатково. Бачите, ось. Наприклад, ось такий ще поділ використати і збільшити масштаб. Так, Shift і роликом миші я можу сунути. І тепер ми можемо, ну, скажімо, більш акуратно, більш плавно це все зробити. Ну, це залежить від, якщо це робити не поспішаючи, то це все буде нормально. Ну, отакий ось листок у мене так вийшов. Нажимаємо Shift, піднімаємо наш листок вгору, трошки прокрутимо, дивимося. В принципі, нормально. Так, тепер потрібно вигнути наш листок, тобто цю форму ми зробили. Тепер зробимо, щоб він був у нас не такий плоский. Нам треба зігнути трошки листок по цій центральній вісі.
Переходимо в режим виділення ребер і виділяємо ребра. Ну, для того, щоб однотипні ребра виділити, можна виділити перше, далі на клавіатурі нажати Alt і клацнути по останньому ребру, і в нас, бачите, виділиться повністю все. Ну, а можна із шифтом клацати по кожному сегменту, ну це трошки довше. От дивіться, ще раз я покажу. Можна, в принципі, збільшити отак і клацати по кожному, із шифтом клацати по кожному елементу. Акуратно, щоб... Але швидше буде, якщо ви виділите один, далі Alt, держимо нажатим Alt і клацаємо по останньому об'єкту, і всі схожі об'єкти виділяться. Так, тепер ставимо листок отак, щоб ми бачили, і нажимаємо Go G Z. І вигинаємо наш листок по вісі Z, щоб він був отакий зігнутий, бачите. Ну, дуже теж його гнути не треба, але вже листок набув, ну, певної такої форми, дійсно, яка є у рослини. Далі, далі нам потрібно <clears throat> вигнути листок, ну, щоб він був не такий прямий, щоб трошки його зігнути. Ну, перейдемо в режим об'єкта, подивимося, як він виглядає. Бачите, він під сіткою. Давайте його трошки Go Z піднімемо вгору. Вгору. <clears throat> Далі Go перемістимо наш листок таким чином, щоб кінець нашого листка був отут у вісі симетрії. Трошки в мене зміщено воно, от, ось таким ось чином, щоб край листка співпадав з віссю симетрії. Далі я переходжу в режим редагування і нажимаю сполучення клавіш Shift W. Е, так, ага, бачите, що вийшло. В мене не все воно виділено. Значить, виділяємо, так, стоп, ще раз, режим об'єкта. У мене виділено воно. Далі переходимо в режим редагування виділення граней. І пробуємо тепер. Нажимаємо Shift W. Так, щось у нас воно, ах, не хоче дуже виділятися. Нам потрібно виділити наш об'єкт, хоча він залишається у нас виділений. Так, щось не спрацьовує ця команда чомусь. Зараз розберемо. Так, ще раз, яким чином е, потрібно вигнути наш листочок? Значить, отак от я розмістив його. Е, далі переходимо в режим редагування, е, режим виділення ребер. Е, тепер нам треба виділити наш листок. От у нас перед цим не виходило, тому що він не був виділений. Нажимаємо англійську клавішу A, A.
І е, наш листок виділений. Тепер нажимаємо сполучення клавіш Shift W. І от дивіться, що відбувається. Рухаючи мишею тепер, я можу вигнути свій листок. Ну, можу в одну сторону, можу в іншу сторону. Е, ну так, трошки, дуже, дуже гнути його не треба. Але при цьому може виникнути, от дивіться, яка ситуація, бачите, е, не, не дуже приємна. Е, тому вигинати дуже не треба. Давайте ми отак повернемо Shift W. Ну, от, оскільки ми використовуємо модифікатори, можна просто рухатися отак і добитися певного співпадіння, а це зараз ми підкоригуємо. Shift W, бачите, є. Ставимо листок наш вертикально, щоб ми бачили. І тепер, ну, оскільки ми використовуємо модифікатори, то може виникнути така ситуація. Переходимо в режим виділення точок і клавішою Go трошки можна оцю дірочку закрити. Ну, це недолік використання модифікаторів. Є таке, іноді воно трошки порте, <clears throat> але зато так, є. От бачите, створили ми такий об'єкт. Якщо ми перейдемо в режим об'єкта, давайте Go піднімемо наш листок, бачите, R відносно вісі Y я, я цей листок можу таким ось чином повернути. Дивіться. Далі можна ви правою кнопкою зглажене тонування використати. Ну і, мабуть, R ще трошки ми повернемо. Так, не в ту сторону. Так, ой. Так, R давайте підрівняємо. Ну, в принципі, R, Y можна дужче нахилити, можна менше нахилити. От отакий листочок, так, Go Z піднімаємо вгору, у нас вийшов. Після того, як ми зробили один листок, ну, фактично можна тепер формувати квітку. Давайте ми нажмемо на додатковій цифровій клавіатурі «Поділити» і подивимося, де в наш цей листок розміщується. Бачите. Тепер ставимо його в те місце, де, ну, де нам потрібно. Значить, нажимаємо Go і підбираємо, дивлячись з різних сторін, підбираємо розміщення нашого листка. Тобто, ну, якось Скажімо, таким ось чином, отакий листок у нас один получився. Далі Shift-D робимо копію. Далі R Z відносно вісі Z розвертаємо наш листок. І Go X зміщуємо. Таким чином ми утворили вже, у нас утворилося два. Два листочки, бачите. Далі можна перейти в режим, де ми можемо бачити кольори, і замалюємо наш листок. Вибираємо матеріал, новий, і давайте виберемо якийсь колір наш, нашої екзотичної рослини. Ну, нехай буде отакий, трошки темніший можна підібрати. Во. Так. Е, ну, бажано це, це зробити зразу. От коли навіть один листок зробити, тому що якщо ми далі будемо створювати копії, то відповідно цей самий колір він буде зберігатися. Далі можна із клавішою Shift тепер виділити вже два об'єкти. Нажимаємо Shift-D, робимо його дублікат, копію. І тепер R Z розвертаємо. І таким чином ми формуємо, бачите, трошки в мене, можливо, завелика получилась рослина, можна трошки, в принципі, зменшити. Трошки великувато. Давайте я S трошки зменшу і Go Z трошки опущу вниз. Так само оцей з Shift ми виділили, S зменшимо і Go Z трошки опущу вниз. Ну, тут треба просто підбирати такі параметри, щоб воно нормально виглядало. От така у нас вийшла квітка. Ну, це всього чотири, власне, всього чотири листочки. Хочемо ми, ну, більшу якусь квітку, серйознішу, можна, в принципі, виділити зразу чотири із Shift, Shift-D. Go Z піднімаємо вгору. Можна, наприклад, тепер S трошки зменшити, R Z трошки зробити поворот і Go Z опустити униз. Таким чином ми сформуємо, бачите, трошки повернути ще треба. R Z повернемо, ну ніби друг, другий шар, другий шар наших листків. Ну, перейдемо сюди, щоб було, щоб було видніше, нажмемо поділити і окремо будемо працювати. От така у нас <clears throat> чисто получилась рослина. Бачите? Так.
Так. Так, працюємо далі. Ну і зробимо ще, наприклад, якусь, а, е, якусь квітку всередині. Виділяємо знову із шифтом всі чотири е, наші листочки. Так, лишнє я ось, бачите, виділив. Приберу зараз ще раз цей листок, оцей, цей і цей. Так. Далі нажимаю Shift-D. Далі Go Z піднімаю вгору трошки. Ну і давайте змінимо трошки форму. Нажмемо S Z, наприклад, сплюсну я отак. Можна S X трошки змінити, наприклад, нашу форму. Таким ось чином S ще трошки зменшимо. Так. І тепер із Shift зведемо його до купи. Так, звів оце я докупи. І знову із Shift виділяю всі чотири об'єкти. Е, і, ну, давайте перейдемо в режим кольору. Давайте зафарбуємо. Ага. Бачите, оскільки це в нас копія, то вийшло не найкращий, не найкращий варіант. Ну, такий ось якийсь колір темнуватий. І, і ці листки у нас, тобто, давайте відмінимо, мабуть, дію. Е, ну, зробили. Фактично, ми, ми сформували ніби таку квітку. Якщо ми міняємо колір, бачите, то автоматично колір міняється, тому що ми використовували дублювання. Тому можна залишити, в принципі, в такому вигляді. Єдине, що можна зробити, це, так, перейдемо знову сюди, виділимо ці всі об'єкти і клавішою Go Z опустимо нашу квітку вниз. От таким чином, ну, дивіться, що у нас вийшло. Бачите. Отака у нас вийшла рослина. Можна попрацювати окремо, наприклад, з кожним листком, але бачите, тут може бути е, така ось ситуація. Скажімо, ось я зробив такий більш зеленіший. Ну і щоб наш листок був і було краще видно, можна оце джерело світла, наприклад, розмістити, ну, десь всередині або над ним. От таким ось чином. І от тепер, якщо отак дивитися, Деякі об'єкти освітлення можна тут, так, де він у нас тут світиться, ось Go трошки віддалити або взагалі прибрати, якщо воно нам заважатиме. Давайте оцей видалимо взагалі. І виходить, що, бачите, один об'єкт хай у нас підсвічує саме каміння. Можливо, навіть трошки й маловато. Або це вище. Ну, це все займає певний час підготовка. Ну, от, от, така рослина в нас вийшла. Спробуйте зробити. Можна на певному етапі, коли ви тільки формуєте малюнок, можна окремо взяти одну пелюстку і зафарбувати її іншим кольором, а потім з неї можна зробити квітку. Ну, а можна залишити просто зелену рослину, так як я вам показав. Чим робите отакий малюнок, зафарбовуєте кольором, який, який ви хочете. Бачите, в мене тут, ну, це залежить від процесу дублювання. Можна його зробити і іншим кольором, але це ми будемо розглядати не зараз, пізніше. Хочете, можете квітку зробити. Не хочете, хай буде просто якась така зелена рослина. Вийде у вас якесь продовгасте листя, хай буде продовгасте листя. Тобто тут е, можна, наприклад, довші листки, довші листки зробити, це вже буде інша якась рослина. Тобто, ну, фантазуйте так, як вам, так, як у вас буде виходити. Ну, всередину, до речі, можна додати, наприклад, ще ось ю ві-сферу. Go, давайте її піднімемо. Ось вона у нас, згладимо. І давайте її зафарбуємо якимсь іншим кольором, таким більш, скажімо, світлим, більш яскравим. Так, і вставимо, вставимо нашу ю ві-сферу. Так, спочатку її ставимо посередині нашої квітки, а тоді Go Z піднімаємо вгору, S зменшуємо. І таким чином ми, так, Go Z трошки опустимо вниз. Таким чином ми сформуємо, ну, бачите, ніби як серцевину таку нашої квітки. От така робота. Робимо, пробуємо, тренуємось. Ну, головне зробити, змонтувати один листок. Довгий чи круглий у вас вийде, не має значення. А потім з цього листка ви можете створити, в принципі, якусь, якусь рослину чи рослини. Їх можна ж зробити і багато.
Не, не одну. Тобто ми ж, якщо у нас є певний об'єкт, то ми його можемо це все діло потім виділити. От я ще раз покажу. Нажимаємо Shift D. Так, і я ось створив ще одну копію моєї рослини. S я її можу, так, лишнє виділив е, площину. S я її можу зменшити, далі я її можу перемістити і, в принципі, поставити R можна трошки розвернути і поставити можна в будь-якому іншому місці. І в нас вже буде, от, скажімо, бачите, ось вже дві, дві рослинки. Пробуйте, робимо цей проект, зберігаємо і надсилаємо для перевірки. Успіхів, всього найкращого і до побачення.